Усім привіт! У нас сьогодні 2 грудня і ми стали ще на один день ближче до Різдва. І для того, щоб покращити ще свій настрій, тому що, не знаю, як у вас, але у нас така дощова похмура погода, ми будемо відкривати з вами ось цей смачний адвент-календар. І нам потрібно сьогодні відкрити циферку 2. Ось така красива цукорка. Не знаю, як вам, але мені вона нагадує різдвяну кульку. Я сподіваюся, вона також буде смачна. Тому я поставлю її ось тут, хоч вона і з лікером. Але нехай створює красиву мені картинку. Це наш перший адвентик на сьогодні. Наступний адвент, який ми з вами відкриємо, це адвент із пряжею із китайського сайту Temu. Ми відкривали вчора комірку номер 1, тож сьогодні переходимо до комірки номер 2. І в комірці номер 1 пряжа чорна, а у комірці номер 2 шукаємо ось наша комірка із циферкою 2. О, така красива оливкового кольору пряжа. І я думаю, що я все-таки розпочну уже сьогодні, планувала вчора, але розпочну сьогодні вив'язувати шкарпетки. Я не впевнена, що я вимовлю правильну назву, тому я ось тут вам підпишу, але вона називається, по моїх спогадах з цієї назви, Scratchy Socks, якось так. Такі шкарпеточки будуть в'язатися. Я думаю, у кольоровій палітрі це доволі непогано вийде. Буде чорна, зелена смужка. Ну, поглянемо, знаєте, мені вже самі цікаво, чи це буде яскраві, чи це будуть не яскраві. Бачу, що ось тут споглядається жовта пряжа і така, як рожева з іншої комірки. Ну, так, я сама в режимі очікування. Розібралися ми з вами із двома попередніми адвентиками. Тепер ми перейдемо до адвентику із шкарпеткової лавки. У нас номер 2. І який же ж колір ми отримаємо у цьому конвертику? І у цьому конвертику ми отримали ось такий красивий, такий сорбетного кольору, але з переходом до вишні.
Вишня з молоком. Ну, не знаю, чи точно він вам тут передається, ну, але він красивий колір. Мені подобається. Я вам хочу показати декілька картинок, такі, знаєте, ідей. Якщо ви вже приготували свою різдвяну красуню, але ви бачите, що там недостатньо, якогось акцентику такого, то ви з легкістю можете створити такі своїми руками іграшки, вив'язуючи їх. Наприклад, як символ даного року, це ви можете створити коника. Це дуже красива іграшка і дуже така символічна. Також можна створити цукерки. Нам, наприклад, Pinterest пропонує дуже багато всяких різноманітних ідей із цукерочками, в такі у вигляді батончиків, хто пам'ятає, такі були, є як карамельки. Тому я вам залишаю ось тут картинки, щоб ви могли споглядати і надихатись. Також мені дуже подобаються різні такі маленькі ялиночки. Також вам залишу посиланнячко, не посиланнячко, а картиночку вам залишу зображення. Дуже так автентично і справді воно так додає якогось такого шару. Також іграшка у вигляді будиночків. Мені також це дуже подобається, дуже гарно дивиться і дуже атмосферно, тому що ви можете навіть зв'язати такий собі будиночок, хатинку своєї мрії і задекорувати чимось своїм, створити. Також у вигляді грибочків. Ми пам'ятаємо з давних давен, <laughs> що у нас були такі скляні іграшки у вигляді грибочків, у вигляді шишечок, такі різноманітні. Також я вам запропоную ще у вигляді такої баночки, мішечка, також дуже гарно дивиться. У вигляді барабану мені подобається, а ще як додати леліток, то під час підсвічування гірлянди це взагалі буде такий перелив-перелив бар. І дуже мені ще подобається на сам фініш, це коли є в'язання. Ми в'яжемо шнур і туди вставляємо дріт, такий гнучкий дріт, і формуємо собі чи ялиночку, чи машинку, чи різдвяний віночок. Я вам також залишу картиночку, ставлю тут і залишу міні-шаблон, що ви можете зробити і спробувати. Можливо, якщо я знайду у нас дріт такої товщини, мені, яка підходить, то я також щось таке зроблю і вам покажу. Ось такі маленькі міні-натхненнячка. Я сподіваюся, вони вам сподобались, і ми з вами зустрінемось, мабуть, уже коли прийде мій менший син з садочка, щоб ми з ним відкрили його адвент-календар.
Напередодні свого дня народження я вже почала отримувати подарунки. І щоб не робити попередній влогмас дуже довгий, я залишила частину відео на номер 2. Тому ви бачите ось таку пришвидшену відеозйомку і запис мого голосу до даного відео. На екранах ви бачите багато смаколиків, багато солодощів, які я отримала від двох чарівних красунь, за що я їм дуже щиро-щиро дякую. Я їм написала і особисті, і ще тут подякую. Це такий розхідний матеріал, особливо цей ментос і нутелла для моїх діток. Хоча я не дозволяю цим зловживати, але інколи буває, що і перебір. Також є ще такі смачні цукорочки для мого чоловіка. Ну і, звісно, як для кожної в'язалочки, найсмачніше у кожній посилочці – це що? Це її захоплення. І у даній посилочці для мене найсмачніше – це пряжа від фірми Концепт Калеві. І це шкарпеткова пряжа дуже красивого кольору, це є 100 грам 400 метрів. Виробник нам рекомендує спиці під номером 2,5-3, і також нам тут номер вказаний, колір 202, кому цікаво. Так, і склад є 70% це є вул і 25 поліаміду, Virginia Wool, верніше, і 25 поліаміду. Дуже красива пряжа, я схожої пряжі в'язала. Це мені дарувала Маринка у другому сезоні Різдвяних зустрічей. Дуже вона мені подобається і я нею дуже-дуже задоволена. Ще одна смачненька пряжа. Це була пряжа від Lana Grossa Cool Wool Big Melange, колір номер 220. Такий красивий графітовий колір. І таких у мене тут два моточки. І нам виробник рекомендує спиці 3,5-4. Ну, і прання при температурі 30 градусів. Я думаю, що цей колір ідеально підійде для мого синочка. 50 грам метраж і скільки метрів? 120 метрів, і це є виробництво Італія. Дуже хороша фірма, тому наслухана, сама знає ще, наскільки я пам'ятаю, я не в'язала, а ось по відгуках дівчаток дуже-дуже вона хороша. Тож я дякую своїм красунечкам, своїм феєчкам, які мене порадили, потішили і підняли мені настрій цим подаруночком. Я вам дякую, і я буду із задоволенням та величезною любов'ю творити новий виріб для свого синочка.
Вам ще раз давай відкриваємо ще раз календар свій.
На цей раз ти покажеш нам?
Так.
Добре.
Вже відкрив акуратно. Дивитися, який їжачок. І тут і ось сім'я.
Давай. А ти циферку 2 знайшов точно?
Точно, во.
Добре, давай спочатку ми покажемо їжачка такого з подаруночком і нашу.
Так, і ось сім'я. От така у нього сім'я.
Що-що? Сім'я, бачу портрет, а я й не помітила, ти молодець. І що у нас є комірка номер 2? І завданнячко на сьогодні – намалюй зиму. То що, будемо з тобою малювати сьогодні зимоньку?
Так, тримай собі.
Дякую.
Тримай.
Дуже красиво, ти можеш собі ті етикеточки зберігати.
Так, я за акуратно відкрив і вам.
І акуратно з'їм свою шоколадку.
Ага.
Смачного. Смачного?
Дякую.
Прилипає?
Та, ми в пальцях.
Пальчиків твоїх маленьких.
Та, я з дитинка, дитинка.
Дитинка ти моя дитинка. Потім зніму вже, як ти закінчиш, домовились?
Домовилась.
Супер.
А я завершив свою сніжинку. Дивитися, як вона красива.
Дуже тебе красива сніжинка. Тільки допоможи мені її взяти, тому що мама не може її взяти. О, взяла. Дуже красива. І ти знаєш, ти дуже великий молодець, тому що ти її зробив дуже-дуже акуратно.
Швидко.
І швидко.
Чекаю ваші лайки, коментарі, підписки і дзвіночок. Всім па-па!